Короп і його дикий родич сазан можуть виростати до велетенських розмірів. Найчастіше для коропового лову рибалки вирушають на зариблені ставки, але на водоймах загального користування можна зловити трофейний екземпляр від 5 до 8 кг, а то й навіть більше. Шукати трофейного коропа, особливо на незнайомій водоймі, завдання складне. По-перше, варто рано вранці уважно прислухатися і подивитися, великі рибини часто видають своє місце потужними сплесками. Приблизно визначивши ділянку, де коропи підкидаються найчастіше, варто вивчити рельєф дна, використовуючи ехолот або звичайне грузило. Шукати потрібно ями, як чисті, так і закоряжені, підводні ділянки з рослинністю, бровки особливо круті, глинисті та мулисті язики на відносно твердому дні, там коропи шукають корм. Ловити рибу можна протягом усієї теплої пори року, з весни до осені, але найпродуктивнішим буде період із квітня до червня, із серпня до середини жовтня. Якщо вода похолодає, великі коропи йдуть на глибину і майже припиняють харчуватися. Вибір часу доби для лову залежить від періоду. Влітку короп клює, коли не спекотно, вранці та ввечері, а ось навесні й восени шанс на піймання трофея зберігається протягом усього дня. Ловлять трофейних коропів і на донки, і на поплавок, але найчастіше для цієї мети використовують фідер. Як наживку найкраще використовувати або великих черв'яків, або картоплю, або спеціальні коропові бойли.